Всім доброго дня! Сьогодні у нас перше березня, перший день весни. Дійсно, на дворі гарна сонячна погода і, можливо, когось зацікавив ось такий Ягуар. Всі ви бачите, що це на тій самій стоянці, де і стоїть три Renault Megane четвертих. І зараз е- запропонував ось цей же м- чоловік, який займається також продажею автомобілів, е- має на продаж ось такий Ягуар. Це є одинадцятий місяць дві тисячі вісімнадцятого року в максимальній комплектації Jaguar I-Pace. Це є повністю електричний автомобіль в комплектації H S E. Даний автомобіль дійсно в максимальній комплектації, без жодного підкрасу. Гарний має темно-сірий колір, на гарних легкосплавних дисках. Також стоїть пневмопідвіска. Гарний салон. Зараз я вам покажу е, салон з середини. Вартість цього красення буде становити вже в Україні, так як на електроавтомобілі немає розмитнення взагалі. Тобто як, там є розмитнення одне євро один кіловат. І постановки на облік теж на електроавтомобілі на сьогоднішній день в нас немає. Тобто, виходить вартість автомобіля в Нідерландах, доставка і робота. Послуги брокера сто п'ятдесят доларів. І, в принципі, лишається тільки е, заплатити за експертну оцінку і за, за, за власні українські, тобто за українські номера. Можливо, хтось там хоче вибрати, там, щоб були всі цифри однакові, або щось десь написано однаково, це вже в кожного своє побажання. Як ви бачите, даний Ягуар в нас має і лед оптику, і передню камеру, і задній електробагажник. Дійсно гарний, шикарний. Також датчики мертві, мертві зони в дзеркалах. Салон шикарний. Салон у нас такий слонова кість, можна так сказати, такий колір. Стоїть дорога музика в ній. Електросідушки, як зліва, так і справа, по-моєму, якщо я не помиляюся, є. Якщо я теж не помиляюся, вроді би тут стоїть у нас і вентиляція сидінь. Ну, це більш детально можу вам сказати вже безпосередньо тоді, коли буду вже біля самого Ягуара. Пробіг в Ягуарі на сьогоднішній день сто сімдесят сім тисяч. Ось такий шикарний салон. Ну, дійсно, ті Ягуари, вони зроблені е, якісно, жодних проблем по них немає. Відстань, яку можна проїхати на повній зарядці акумулятора, становить десь приблизно від триста вісімдесят до чотириста десять кілометрів. Стоїть трьохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь.
А, бачите, є і вентиляція сидінь, і підігрів сидінь, так як я і говорив. Великий мультимедійний екран, також дисплей великий. Е, зразу встановлена і, як, е, і навігація. Ось тут у нас камера заднього виду, триста шістдесят, відповідно, камера зразу вперед-зад, парктроніки. Дійсно, автомобіль шикарний і немає жодних зауважень. Є два ключа, є сервісна історія, сервісна книжка, повністю весь е, спектр книжок і обслуговування є в автомобілі. Ще раз нагадую, ціна автомобіля в Україні буде становити з всіма документами, включаючи брокера, тридцять шість тисяч вісімсот, ну, можливо, навіть якщо поторгуватися ще, я думаю, що можна влізти навіть до тридцяти шести триста або тридцять шість чотириста доларів. Це в доларах, не в євро, а в доларах. Тому що автомобілі в Європі продаються всі в євро, а я вже повністю перевів їх в долари. Співвідношення на сьогоднішній день один нуль шість і два чи один нуль шість і три коефіцієнт. Отже, кого зацікавить даний автомобіль, можете телефонувати на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. На сьогоднішній день ми знаходимося в Україні. Даний автомобіль без проблем ми можемо зарезервувати за будь-яким, за будь-якою людиною, яка зацікавить ось цей автомобіль. Будете насолоджуватися їздою. Можливо, кого зацікавить якийсь інший автомобіль, там Ford Focus, Škoda Octavia, Volvo, будь-яка марка, телефонуйте. В неділю плануємо виїжджати в Нідерланди, якщо нічого не зміниться. Будемо шукати нові автомобілі. Маємо замовлення на Renault Megane, всіма любимий автомобіль. Но на даний момент немає якихось таких варіантів, щоб я міг навіть скинути якісь фото чи відео. Всім гарного дня, мирного неба, телефонуйте, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.